Я дуже заздріслива була в дитинстві, дуже. І в якийсь момент, коротше, я цього не розуміла. Мені було, бля, чотири роки, коли е, мамі привезли. Мене ж, типа, я ж жила в бідній сім'ї. Вот, у мене не було ні туалета вдома, типа, ні води. Тобто ми мились на вулиці, от, типа, в туалет дирка. Вот. Ну, то, типа, піздець був повний. Вот. І, типа, нам допомагали е, всі, е, скидались одежкою, там, їдою, там, щоб ми не вмерли, підтримувати нашу <laughs> супер жизнь. Вот. Е, і я заздрила тим людям, у яких є там, ну, кукли, там, знаєш, що вони дівчатки, а я хожу в мужських одежках, потому що в мене брат следующий растет, как бы надо. Вот поэтому я и э, пацанка, що ви хотіли, я на вулиці росла, я тікала з дому, тому що там піздець був. Вот, і, типа, отака от в мене життя, отака от я так от, ну, так я собі жила. Вот, і е, до цього всього, е, пам'ятаю, нам при- приїхала допомога з цього, з Америки, і вигружається одежка. Я бачу одежку нову, не чужу, а нову одежку. Даже с, не з пятнами, бо я раніше не розуміла, що, ну, мені дають одежку з пятнами. Я думаю, не я це робила, хто це зробив? Почему? Я не розуміла, як так може бути, якщо у всіх нема пятнів, а в мене є. Ну, що таке?